Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як ми з вами сприймаємо картання і докори. Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере. Хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, і він покохає тебе. Дай мудрому, і він помудріє іще. Навчи праведного, і прибільшить він мудрости. Є істини, які ранять, але лікують. І є істини, які ранять і ще більше руйнують. І не тому, що вони неправильні, неправдиві, а тому, що серце, якому вони адресовані, закрите. Цей уривок говорить про одну з найбільш тонких і складних тем духовного життя – реакцію на докір. Бог відкриває тут таємницю людських сердець. Не всі здатні приймати правду, навіть коли вона сказана з любов'ю. Господня мудрість попереджає: людина-насмішник, людина, що глузує, вона не почує цієї правди. Вона не шукає істини, а шукає привід висміяти. Спроба виправити її обернеться болем, ганьбою і розчаруванням. Не тому, що докір невірний, а тому, що серце затверділо і воно закрите до цього докору. Господь підказує нам: не витрачай свою силу на тих, хто не хоче чути. Зберігай її для тих, хто прагне рости. Серце людини, яка зневажає істину, не здатне її прийняти. Воно буде боротися, звинувачувати, насміхатися і врешті зненавидить того, хто намагався його врятувати. Але поруч інша людина, мудра, відкрита, навчена Богом, та, яка не ховається за сарказмом чи гнівом. Ту саму людину докір не руйнує, він збагачує її. У ній істина зустрічає ґрунт, у який може впасти і прорости. Такі люди не сваряться з правдою, вони люблять тих, хто її приносить. Бо розуміють, кожне зауваження – це, напевно, запрошення стати кращими. Господь каже: дай мудрому, і він помудріє іще. Це парадокс. Ті, хто вже мають багато, найкраще вміють приймати. А ті, хто мають найменше, найчастіше, на жаль, відмовляються від того, що ви даєте. І так серце, що відкидає істину, закривається ще більше, а серце, що приймає її, стає ще більш відкритим до поради. Ці слова оживають у житті багатьох людей, котрі слідували за Господом, але особливо в історії Біллі Грема, людини, яка проповідувала мільйонам.
Він мав величезний вплив, славу і позицію, за якою будь-хто міг би стати недоторканим. Але Грем постійно оточував себе людьми, які могли дорікнути йому, зупинити його де треба і сказати правду. І він сам їх просив: не дозволяйте мені почати вірити у власну велич. Якщо щось не так, будь ласка, скажіть мені це. Один з його найближчих друзів згадував: кожного разу, коли ми виказували йому на слабкість, він не захищався, він слухав і приймав. Ось чому Бог так сильно використовував Біллі Грема. Бо мудрість не приходить через гучні промови чи бездоганний образ. Вона приходить через смиренне серце, яке приймає картання. Це слово сьогодні говорить і до нас. Як ви реагуєте на докір? Чи можете ви почути правду, якщо вона болюча? Чи оточуєте себе людьми, які не лише підтримують, але й коригують вас? Чи ваше серце є м'яким перед Богом? Для насмішника докір – образа, для мудрого – це подарунок. І різниця між ними визначає майбутнє. Бо мудрий зростає, праведний стає сильнішим, а той, хто відкидає цю істину, втрачає сам себе. Господи, дай мені серце, яке любить Твою правду. Навчи мене приймати докір із мудрістю, а не з гордістю. Оточи мене такими людьми, які не бояться говорити правду, і дай мені дух смирення, щоб кожне зауваження вело мене ближче до Тебе. Нехай моє серце не стане насмішливим, але нехай буде добрим ґрунтом для Твого Слова. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.